Що ми, українці, отримали від своїх предків та що ми передамо своїм українським нащадкам, ще не народженим, яким потрібно мати де народитися? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я буду говорити на теми, які передують політиці, передують економіці, передують геополітиці, які, мабуть, є основоположними для самого нашого людського буття. Ви знаєте, ми дуже часто кричимо, говоримо там про гідність, свобода, речі з такого розряду, цінності, традиційні цінності. А що цьому всьому передує? Чому щось, власне, є цінністю, щось інше не є цінністю? І якщо ми на ці питання глибоко, самі перед собою чесно починаємо відповідати, ми впремося в інше дуже просте, дуже банальне питання. А хто я такий? От я людина. Що таке людина? Тут багато чого можна запитати. Я розпочну із слів Тараса Шевченка. Ну, краще, ніж він, напевно, ніхто не написав. І це геніально, це пророчо, і це дуже-дуже глибоко метафізично. А потім я це поєднаю із іншим українським світочем Олесем Гончарем, але це буде трохи згодом. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Добре, брате, що ж ти таке є? Ми не знаємо, нехай скаже німець. Так от, що ж ти таке? Що я таке? То я зараз, в даний момент, сижу, записую це відео на свій телефон, збираюся його виставити, ділюся відео якимись роздумами. А що взагалі в цілому в просторі відбувається? Я, який сижу і транслюю якісь певні свої думки, це що? Це там кусок структурованої органіки, який сам по собі говорить, щось розповідає чи ще щось. Чи щось мені лежить інше? Щось, завдяки чому я взагалі стаю живим. Щось, що наша сучасна наука може не пояснити. Точніше, не може пояснити в даний момент часу. І тому деякі олухи від науки починають кричати про ненауковість якихось певних речей, які наука не може пояснити. Хоча насправді науку нашу повели хибним шляхом. Я не просто так на цьому акцентую увагу. Чому? Тому що ми говоримо про рівні духовної війни. Є дух, а є форма. Я дуже багато цікавився різними релігійними метафізичними традиціями, і ведичними традиціями, і християнським містицизмом, взагалі різними релігіями світу, які в цілому є І в усіх релігіях йде внутрішня боротьба між сутністю, яка там була закладена в свій час, і політичною системою. І місцями політична система настільки осідлає суть, навіть, навіть слова пророків, і використовують їх під себе. Той же ж Тарас Шевченко в свій час написав своєму щоденнику: «О святі верховні первоапостоли, якби ви знали, як іменем вашим святі отці на Нікейському соборі побилися, як п'яні мужики на базарі, і до невпізнання викривили ті прості істини, які ви несли людям». Ті прості істини. Напевно, тут ключовий акцент на них треба поставити. І в цьому ключовому акценті ми повинні думати над тим, а що таке людина? От що таке я? І я, очевидно, не вважаю себе куском структурованої органіки, там, зважаючи на якісь знання з хімії там, чи ще чогось. В основі людського буття лежить дух, як часточка Творця, яка робить нас живою. Причому дух і душа, фактично всі метафізичні традиції відділяють між собою. А в деяких сенсах мені подобається, знаєте, така певна аналогія із тим, як працює проектор, який дає зображення. Тобто є джерело світла, є проявна плівка і є екран, на якому ми вже бачимо зображення. І от в цьому контексті екран, на якому ми вже бачимо зображення, це наше фізичне тіло, проявна плівка – це душа, а джерело світла, оця божественна іскра – це наш дух. Для чого ми сюди прийшли? Для чого наш дух втілився там в наше тіло, щоб щось зробити? Яке наше призначення? Тут ми можемо згадувати нашу народну мудрість, ведичну мудрість, християнський містицизм і ще багато чого. Українці, до речі, в цьому контексті є унікальним народом, і над цим мало хто насправді задумується, але ми до цього часу зберегли декілька різних паралельних між собою насправді метафізичних традицій. У нас досить міцно сидить християнський містицизм, причому насправді він пов'язаний не з хрещенням Володимира, на якому насправді акцент найбільший зробив завжди московський патріархат, в той час як ми для всього світу вважаємося охрещеними в вісімсот шістдесятому році Аскольдом. Але християнський містицизм тут мав свої особливості, і ще навіть сімнадцяте-вісімнадцяте століття ми мали просто величезні особливості. Але це найбільш пізня традиція, яка в нас була. А характерництво, а мольфарство, а відьмацтво. Це речі достатньо цікаві, специфічні, глибокі, багато хто хоче їх заперечувати, кричати про єресь, ще щось. Я не буду вдаватися зараз в ці всі деталі, я лише заакцентую вашу увагу на тому, що ці всі речі збережені. І це вже досить унікально, тому що є народи світу, які не мають жодної своєї автентичної метафізичної традиції. Жодної. А ми, українці, в цьому унікальні. І я це пов'язую з таким нашим певним ідеалізмом.
Ми дуже великі ідеалісти, ми на ментальному рівні дуже великі мрійники. Саме тому серед українців найбільша кількість винахідників. Все, що пов'язано, до прикладу, з польотами, це все зав'язано на генетичних українцях, на українській крові. Все, і вертольоти, і літаки, і ракети. Всі винаходи пов'язані з нами. І не тільки це. Дуже гарно колись написав професор Петро Масляк, що Україна подарувала світові хліб, пісню та крила. Я про це писав свою окрему статтю якраз на основі тих його слів. Як би там не було. Але виходячи якраз от з хліба, пісні та крила, ми підходимо до такої певної місії українців. Але це місія такого як народу. А в чому місія людини? І отут мені в слова якраз мені приходить в голову епіграф Олеся Гончара, який я, власне, виставив на заставку до сьогоднішнього відео, і я його зачитаю, щоб нічого не упустити. А нащадки ж прийдуть, спитають колись: а ну, якими ви були? Що збудували? Що зруйнували? Чим ваш дух трепетав? Якими ми були для наших нащадків через сто, через двісті років? Що ми збудували? Що ми зруйнували? Чим наш дух, дух трепетав? Чи буде місце в цьому світі ще для наших нащадків через двісті років, через триста років? Що треба зробити, щоб воно було? Зараз там путінська орда, Кремль, ті всі виродки, які в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Російській імперії взяли владу, вони прагнуть знищити Україну повністю. З іншого боку, якщо ми спостерігаємо на те, що відбувається всередині української політики, на міжнародному рівні, в тому числі в форматі так званої підтримки від деяких партнерів, виглядає така якась цікава закономірність, що в Путіна і в Зеленського такий ніби, знаєте, договорнячок. Оцю землю я захоплю, а цією ви можете торганути. Для українського народу в екзистенційному плані байдуже насправді, в який спосіб ми втратимо землю. Але якщо ми її втратимо, то нашим нащадкам може не бути де народжуватися. Чи втратимо ми її з допомогою ворожих танків, чи втратимо ми її з допомогою політико-економічних методів хитрих. Ну, типу, ринок, ми, ви продайте, там ще щось. Ну, ми так вже прихватизацію проходили. І це все мали би запам'ятати. Зрештою, саме тому, що в дев'яностих ми проходили прихватизацію, ядерне роззброєння і так далі, ми стали настільки слабкими, що теперішня війна стала можлива. І отут повертаємось до нащадків, які запитають колись. От глянуть на історію і запитають, що ви збудували, що ви зруйнували, чим ваш дух трепетав, що ви прагнули, про що ви переживали?
Переживали, щоб вижити, боролися за своє виживання. Хтось працював для свого забезпечення, для забезпечення сім'ї, дітей, в першу чергу, мабуть, тих самих нащадків. І що? Далі, от діалог з нащадками. І у вас не було часу відкрити очі, побачити, що вас залишають без нічого, що вас дурять, що вас роблять слабкими, що ви, можливо, для нас через сто, через двісті років створюєте передумови для того, щоб ми вже були невільними, не мали свободи, гідності. А де була ваша гідність? В відзначенні пам'ятних дат? Революція гідності? А революцію ви тоді зробили? А гідність ви тоді зберігали впродовж всіх років? Правда? І коли добровольців закопували в братських могилах Іловайська, Дебальцева, тоді ви зберігали свою гідність. І тоді, коли наступний президент повністю провалив підготовку до війни, десятки тисяч вбитих, десятки тисяч квадратних кілометрів окуповані впродовж кількох днів, тоді ви також зберігали свою гідність. І коли мародерство на крові було, також зберігали. І не кажіть мені, що це такі якісь складні запитання. Це запитання, які лежать на поверхні. І ми їх мусимо задавати. Ви знаєте, я вважаю, що такі категорії, як гідність, свобода, честь, слава. Ми любимо зараз повторювати «Слава Україні». Але в саму суть слова, що таке слава, чи хто така слава, ми рідко пірнаємо. Так от, розуміння тих всіх речей, воно якраз і починається з таких питань. Якщо ти деяких питань собі не ставиш, то в тебе такого, в принципі, розуміння і прагнення до тієї ж гідності і свободи насправді не буде. І, напевно, не буде відповідальності перед нашими нащадками. Для чого ми прийшли в цей світ? Що ми маємо зараз зробити? Непрості запитання, дуже непрості. Я вважаю, що кожен з нас, прийшовши в цей світ, здає свій екзамен. Його можна називати по-різному, дуже модним є слово карма, і різні пояснення, що посієш, та й пожнеш, і черга наших перевтілень, так зване колесо сансари, якщо користуватися ведичною термінологією. І ведична термінологія зовсім насправді не є чужа насправді тим самим словам, які розповідав Ісус, якщо слідувати саме першоджерелам. Але мова зараз не про те, я не в релігійні суперечки хочу говорити і не прив'язуватися до якогось конкретного релігійного егрегора, а в цілому про метафізику нашого буття. Для чого? Що ми маємо зробити?
Вижити, продовжити рід. Що таке народ? На родах заснований. Український народ заснований на українських родах. В основі лежать роди. Що найбільше впливає на формування народу? Я бачу два фактори. Кров, тобто спільна генетика, на родах заснований, і земля. І зв'язок з землею у нас колосальний. Просто колосальний, феноменальний насправді. Насправді ніхто навіть не досліджував практично такого випадкового співпадіння, що в світі, там, де є чорноземи, на всіх материках, там є і українці. І саме українці найкраще вміють обробляти ті ж самі чорноземи. І в Південній Америці, і в Північній Америці. І навіть в тисяча дев'ятисотих роках спеціально українців забирали для, в ту ж саму Південну Америку, в Бразилію, до прикладу, для того, щоб ми там займалися сільським господарством, створювали умови і так далі. Кров і земля – це два фактори. І ми на них повинні дуже сильно спиратися, шукаючи відповіді на це запитання, для чого ми тут. І тут я хочу згадати третього видатного українця Миколу Руденка. Людина, яка за кордоном відома, мабуть, зараз більше, ніж в Україні, хоча, в принципі, це майже наш сучасник, він дожив до двохтисячних років. Деякі його твори заслуговують на дуже велику повагу. В часи дисидентів він був засновником і першим головою Української гельсінської спілки з прав людини. Його роботи рецензував той же ж самий академік Сахаров і ще багато-багато всякого, про що ми не знаємо. І в деяких моментах у нього, на мою думку, був пророчий дар. І він казав, що зараз людство буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, в першу чергу залежить від того, як його здадуть українці. Оці всі речі, які з нами зараз відбуваються, це наш екзамен на виживання. Без перебільшення. Чи дійсно ми виживемо? Чи збережемо ми себе? Чи збережемо ми наших нащадків? Чи створимо ми для наших нащадків умови, щоб вони мали де народжуватися? А яка наша роль в світі, в рамках всього людства, в рамках життєдіяльності планети? І ще багато-багато чого. І це не банальні запитання. Ви знаєте, в основі кожної людини, того, як людина себе поводить, лежить мотивація. І ця мотивація, вона може бути виключно матеріалістична, споживацька, до якої нас звели.
А може бути якась така більш духовна, тонкоматеріальна. Це ті, кого ми прославляємо. Це ті, кого ми називаємо героями. Це ті, кого, ким ми захоплюємося. Це видатні генії. Як людства, так і нашого безпосередньо українського народу. І от я не просто так починав з того, а що таке людина. В основі людини лежить дух, а не матерія. Нам на перше місце поставили матерію. І саме через оце перевертання піраміди з ніг на голову, саме через те ми знаходимося в такому хаотичному стані. І саме цікаве, що знаходячись в тому хаотичному стані, ми не шукаємо відповідей на ті запитання, які я перераховував. І не шукаємо ми їх, аргументуючи це тим, що от в нас дуже складні обставини, там треба заробляти гроші, боремось за виживання, зараз вже взагалі йде війна, тобто лиється кров і так далі. Але що саме парадоксальне, що поки ми не шукаємо і не знаходимо відповіді на ті запитання, то, можливо, обставини будуть тільки погіршуватися для нас. І це парадоксально тільки на перший погляд. Тому що насправді війна йде на набагато вищих рівнях. І наша поразка на рівнях духовної війни, на рівнях світоглядної війни, інформаційної, економічної війни, зробила можливою війну фізичну. Війну, коли безпосередньо ріками лиється свята українська кров. Я вам всім хочу побажати роздумів над цими запитаннями, пошуку відповідей на ці запитання, пошуку правильних відповідей. Кожен з нас повинен здати свій екзамен, свій внутрішній екзамен, духовний екзамен. І ми всі разом здаємо наш загальний український екзамен. І ми всі, як люди, здаємо наш загальнолюдський екзамен, який також є надзвичайно, надзвичайно важким. Не бачити ті процеси, які відбуваються у нас на планеті, ну, насправді зараз ми вже точно не можемо. Вже дійшло до того, що у дуже багатьох людей відкриваються очі. Ось такий мій сьогоднішній коментар. На завершення сьогоднішнього відео я скажу, що роздуми на такі теми, вони мені дуже приємні. Скажімо так, вони мені набагато ближчі, ніж розмови про політику, про тих всіх аморальних людей, я їх назву сьогодні так, я би хотів вжити якесь грубше слово, але про тих всіх аморальних людей, які там знаходяться.
Тому що, тому що ці речі лежать в основі нашого буття. І зворотній зв'язок в таких відео для мене набагато важливіший. Я розумію, що перемогу над нашими ворогами, перемогу морально здорового, природно відповідного над паразитичним, фарисейським, отим аморальним, виродженим, яке є, ми можемо здобути, починаючи з того моменту, як починаємо боротися і перемагати на духовних і на світоглядних рівнях. І тому зворотній зв'язок в таких відео, навіть від невеликої кількості глядачів, він для мене є дуже важливим. Я не просто так в епіграф до сьогоднішнього відео взяв слова з роману Олеся Гончара «Собор». Сам роман надзвичайно глибокий і рекомендую його до прочитання тим, хто має час та можливість, до прочитання під глибшим, правильнішим кутом зору. Адже, по суті, в романі «Собор» надзвичайно глибоко, чітко і водночас тонко показано початок цієї війни, першопричини цієї війни між творцями і паразитами-браконьєрами, між морально здоровим і природовідповідним з одного боку та виродженим паразитарним фарисейським з іншого боку. Якщо під таким кутом зору на це дивитися, звертати увагу на ті глибини, які підняв Гончар, то це надзвичайно важливо. Ну і вже на завершення сьогоднішнього відео, власне, фраза із того ж таки роману Олеся Гончара «Собор». Бережіть собори душ своїх, друзі. Дякую всім і до наступної зустрічі.